І так, думайте про себе. Ох, скоро до вас вищі сили приведуть чоловіка або у когось того, в якого ви вкладалися, або такого чоловіка, який буде вкладатися в вас нарешті. Зараз подивимось, а ну ще про того чоловіка. Так, тут прийде такий, знаєте, угу. Тут прийде чоловік. Зараз, я просто не можу зрозуміти, це ви чи він? Так, тут прийде чоловік, який прийде до вас з подарунком, як переможець, і чоловік, який довго очікував, коли ж це можна зробити. Але ви тут до нього будете стояти з мечем, ви королева мечів, ви відключили серце, ви холодна, тому що ви дуже багато вклалися в свій час сама в цього чоловіка. І ви довго чекали. Так, а він король мечів, Боже, та ви пара, дівчаточки. Він теж зараз, це чоловік з минулого, він теж холодний. Тут ви така, підійдеш, розкажу, де мої особисті кордони. І це правильно, дівчаточки. І зараз між вами нема ніяких взаємодій взагалі. Пуста карта. Так, але чоловік за вами підглядає. І він зараз продумує якийсь план. Причому тут він думає, він думає головою, не серцем. Так, Верховна Жриця, Боже, він тут, розумієте, він тут ще може розуміти, що ви не проста жінка, що ви жінка, яка має якісь знання. Можливо, ви теж займаєтесь таро, або рунами, або якимись іншими. Тобто він в будь-якому разі вважає, що ви жінка дуже інтуїтивна, жінка все відчуваюча і... І що, і він розуміє, що він був з вами щасливий в коханні. Він згадує все те, що було, як саме найкраще, що було в його житті. Так, він почне діяти, дівчата, це вже круто. Він почне, е, скажімо так, бередити ваш спокійний стан, бо ви вже більш-менш заспокоїлись.
Він розуміє, що його нічого не радує, коли немає вас. Да, він тут з вами дуже багато бодався, боровся. І зараз ви від нього далеко. Ви як та зірка, до якої він не може дотягнутися. Причому для нього зірка не тільки тому, що далеко, але для нього ще зірка, тому що ви маєте якісь такі риси, або якийсь такий стан, риси характеру, або якесь таке положення, що він оцінює, що ви набагато вище стоїте його за всіми ознаками, ніж він. І він розуміє, що ви маєте над ним силу. Розумієте, як круто? Так, і він розуміє, що ви імператриця. Дивіться як. Зірка, сила і імператриця. Тобто, дівчата, у нього зірвало башню, я вам чесно кажу. Тому що він вас перевів статус нарешті імператриці. Це дуже крутий статус. Це статус, коли жінка одна у чоловіка, коли чоловік відноситься до жінки певним чином, як до, до, до свого скарбу. Це не жінка для того, щоб мити поли і тільки прибирати і готувати їжу. Ні. Це жінка, яка потребує імператорського до неї відношення. Це жінка, яка вміє все організувати так, як треба. Вау! І, а, він ще бачить вас і матір'ю своїх дітей, і готовий на вас одружитися, звісно, на імператриці. Він хоче діяти, але поки що не діє. Тут е, він зараз якось працює над своєю, скажімо так, самооцінкою. Так, причому вже дуже-дуже довгий час. Він хоче з вами почати відносини заново. Тобто, дивіться, тут, тут е, взагалі тут людина дуже любить себе, скажу вам так. Тут навіть зараз карти показують, що в цих відносинах, да, ви любили його, а він любив себе. Ось такі були відносини. І довгий час, і він вів себе по дураку. І у нього було дуже багато ілюзій, фантазій. Тобто він вам щось розказував, да, по типу дівчинка моя, вибирай. Але це було таке щось, ну, нереальне. Тобто, ну, взагалі не те, що може бути дійсним. І, і по справедливості ви з ним поступили. Все правильно. Ви жінка, яка самодостатня, яка може сама себе забезпечити, то він тепер їде до вас. Їде до вас, щоб сказати вам, що я туз пентаклів. Правильно я зрозуміла вищі сили? Він туз пентаклів чи моя феєчка туз пентаклів для нього?
Карти кажуть, що зараз у нього багато страхів. Він зараз розбирається в своїй підсвідомості, хоче зрозуміти, що і як взагалі. Але не розуміє єдине, що він хоче будувати з вами стабільні надійні відносини. Тут, до речі, він може, не знаю, або пити, що він до свідомості, да, опускається, або щось не те курити. По ночам він погано спить, його мучають різні думки, наче ріжуть його. І він думає, взвішує, да, як йому краще бути з вами, чи таки так, як він живе. І він таки вибирає проживання з вами під одним дахом і брак. Так, і колісниця, він до вас приїде, це буде новий етап в житті. І аркан Сонце. Дівчата, він до вас приїде для того, щоб здійснювати всі ваші бажання. Так, так, він тут працював, гроші заробляв. Так. І аркан сила. Оте, що ви, до речі, відвернулися від нього, тому що ваші чаші були пусті, це круто, це і придало вам силу. Тому, сонечки, якщо ви не маєте інструкцію до чоловіків, не знаєте, як з ними поводитися, і досі вважаєте, що то у вас нещаслива доля, а не ви, глупа і дурна, вибачте, але кажу вам так, як є. Бо вам правду скажуть тільки любляча вас людина, це я. То добавляйтесь в мою групу Telegram, там я вам дам повну інформацію, буду вас вести по цьому житті, розказувати ті догми, які працюють, а мої амулети, на них вже черга. Тому, якщо ви тут, в потрібному місці, то значить ви вже готові до кардинальних змін в вашому житті завдяки вищим силам. І все це реальність. Люблю вас!